Ну що, ну що ж, як завжди, про що говорять політики, спецпроект. А розбирається, про що говорять політики Ігор Рейтерович. Не говорили вони чимало, якось сьогодні навіть десерт такий не дуже...
Ну, да, але ну, ми ж виходимо з того, що є актуальне, що є важливе. Можна було б, звісно, пошукати якісь цікавинки, але я думаю, що наші е, розумні і віддані слухачі, вони і глядачі, да, вони, в принципі, самі це <laughs> зможуть зробити, а ми про серйозні речі сьогодні хочемо поговорити. Тим більше тут багато і про...
Щоб зрозуміти, які у нас перспективи хоча б на найближчий період.
Так, так, перспективи. Так, в нас тут і про зовнішню політику, і про внутрішню політику, але все одно на десерт буде теж цікава невеличка історія, бо дехто сподівався отримати одну реакцію, але по факту, мабуть, реакція буде зовсім іншою. Давай тоді, мабуть, з президента України, який сказав з приводу того, що поїде чи не поїде він на зустріч з Трампом у Давос.
Ну, безумовно.
Він сьогодні це прокоментував. Ну, послухаємо, потім, власне, ми прокоментуємо.
Якщо документи будуть готові, то буде у нас зустріч, буде поїздка. Якщо будуть а, пакети енергетичні або навіть зустріч і рішення по додаткове по П П О, безумовно, я м, а, буду їхати. Я глухого, глухого куту поки що не бачу. Працюють над документами. Як я казав, вже така достатньо тривіальна фраза «остання миля», і вона найскладніша, але тим не менш це правда. Маємо те, що ми маємо.
Слухай, Ігор, можна перший раз я, я трошки розпочну, і мене тут емоційно. По-перше, от ми вже проговорили, зокрема, з нашими гостями, і з депутатами, політиками, фахівцями, про те, що, ну, власне, якщо говорити про Давос, то там не говорять про П П О, там не говорять про гуманітарні питання, там говорять конкретно про гроші. От, наш же президент говорить про те, що якщо додаткове П П О, безумовно, я буду їхати, і потім інше. А так, а мене зачепила фраза «я поки що не бачу глухого кута». Тобто в цій фразі в мене, як на мене, закладено те, що ми вже фактично, да, ми вже фактично в глухому куті, але поки що ще трошки ми до нього не дотягуємо.
Бути глухий кут, але поки що не бачу.
Ну і, звичайно, чесно кажучи, мене тригернуло «маємо те, що маємо», коли говорить Володимир Зеленський, а це є золотою фразою, ну, геть іншого нашого українського президента, воно якось, знову ж таки, не надихає на оптимізм.
Я тобі більше дивне, да, формування.
Це що таке, це, це що таке за така от...
Я тобі більше скажу, президент України майстерно прям це дві цитати сюди вплів.
Що це взагалі таке? Це про що?
По-перше, оця остання миля, вона найскладніша, про це Келлог колись говорив.
І вона не складніша?
І не тільки Келлог, про це говорили інші члени американської делегації. Ну і маємо те, що маємо, це, звісно.
А що ми маємо зрозуміти з цього набору?
Я думаю, що ми з цього маємо зрозуміти одну дуже просту річ. Президент Ну, дійсно має певну да, причину не їхати в Давос.
Що йому нема що сказати? Угу.
Я думаю, що ця причина пов'язана не з тим, що готові чи не готові документи, не з тим, що він, як сьогодні сказав, я буду координувати, значить, питання, пов'язані з відновленням там енергетики, а в першу чергу з тим, що до сьогоднішнього дня з Білого дому, і це передають американські джерела, не отримано підтвердження щодо зустрічі Зеленського з Трампом.
Угу.
Якби така зустріч була, я думаю, що Володимир Олександрович би вже був на дорогу, ну, на шляху до Давосу. Але оскільки Трамп, судячи з усього, вирішив дещо переорієнтувати фокус уваги на якісь інші там питання, а їхати просто туди, щоб, ну, пофотографуватися і дійсно е, обговорювати якісь не сильно важливі речі, її немає сенсу, тому цієї поїздки і не буде. З іншого боку, добре, що президент не бачить поки що глухого кута. Була сьогодні, до речі, ще заява і Буданова. Він сказав, що ми рухаємося, але давайте не поспішати. Важливий момент. Важливий момент. Ну, фактично так вона прозвучала. Тому я думаю, що нема просто чого зараз презентувати суспільству. І, відповідно, президент вирішив, що краще я буду в Україні, ніж я туди поїду, і незрозуміло навіщо. І от бачиш прогнози, які ми в тому числі з тобою озвучували, обговорювали, про те, що ледь не там щось би підписали, вони поки, на жаль, залишилися прогнозами. Ситуація не настільки проста, наскільки комусь е, здається. А чому так відбувається, буде в нашому наступному синхроні. Там вже наш е, ювіляр, який сьогодні рік на, на посаді другого свого президентського терміну, Дональд Трамп, він, звісно, багато говорив про Гренландію, і мені здається, це одна з ключових причин, чому в Давосі якось все не сильно зрозуміло відбувається.
Гренландію.
Давайте послухаємо і, власне, потім обговоримо.
Вони не можуть її захистити. Данія – це чудові люди, я знаю їхніх лідерів, вони дуже хороші люди, але вони навіть не їздять туди. І знаєте, те, що п'ятдесят років тому туди приплив корабель, а потім відплив, не дає вам права власності. Тож ми будемо обговорювати це з різними людьми. Ми досягли величезного успіху. І я, знаєте, зробив для НАТО більше, ніж будь-хто інший. Я не думаю, що зараз було би НАТО. Я змусив їх платити п'ять відсотків, а не два і не платити. Я зробив для НАТО набагато більше, ніж будь-який інший американський президент. І ми подивимось, як це буде. Але Гренландія дуже важлива.
А от дуже, будь ласка, я тобі віддаю можливість прокоментувати те, що сказав ювіляр Дональд Трамп.
Чесно, я просто... Є, є, є таке...
У мене не вистачає ні свого, ні штучного розуму для того, щоб переварити це.
Тут навіть не питання не в штучному інтелекті чи штучному розумі, да?
Що?
А, є у молоді такий вислів «афігіватор».
Е, чесно, в мене от він реально ламається.
Зламався офігіватор?
Ну, розумієш, я в силу своєї якби постійної професійної діяльності про Сполучені Штати дуже багато читаю. І, і пишу в тому числі, і наукові якісь там статті. І от мені кожен раз здається, що ні, не може такого бути. Не може бути таких заяв. А, а вон...
А от Дональд Трамп тобі вчора доводить, що може і може і може.
А... Може, може. Я тобі скажу, що людина, яка зараз буде писати, або люди, які будуть писати про Дональда Трампа дисертації чи книжки, вони стануть дуже багатими і, і впізнаваними людьми.
Бачиш, який наполегливий.
Тому що це реально, ну, колосальний просто простір для, для дослідження. Ну, дивись, от одна фраза. Те, що п'ятсот років тому туди приплив корабель, а потім відплив, не дає вам права власності.
Років тому туди приплив корабель, а потім відплив.
Я хочу на секундочку сказати, що вікінги, в тому числі з Данії, колись на Ньюфаундленд приплили раніше Колумба. За такою логікою, то Данія може сказати, а ми взагалі претендуємо нам на Канаду і на Сполучені Штати Америки. Я вже мовчу про те, що е, коли всіми цими територіями британська корона володіла.
Ну, аргу-, аргументи залізні, да?
Але слухай, ну аргументи просто, наші кораблі теж туди припливали. Питання ж не в тому, який корабель туди приплив, який відплив. Питання в тому, що є документи, в яких чітко написано, що Гренландія – це частина Данії. Так, вона має свою певну специфіку, якась там територія, да, яка в, ну, в межах королівства має певний статус. Але ж точно такий же статус має будь-який штат, наприклад, який є в Сполучених Штатах. Але ж не може прийти Франція і сказати, вам колись Наполеон продав Лу- Луїзіану, ми передумали, поверніть назад.
Ну, і...
Да? Ну, і він такі речі говорить, і, і це говорить президент Сполучених Штатів. Мене ще, знаєш, що шокує? Що це випускник Вестпойнту, найкращої військової академії.
Такої академії.
І їх же вчать там не тільки стріляти, їх же вчать там на офіцерів, історія, політологія, політичні науки в них так називаються, да? Філософія, безліч всього іншого. І тут виходить президент Дональд Трамп і каже,
Іра, ну всі стомилися. Трамп теж стомився думати, зокрема. Ну, тут дістали ці журналісти. Все.
ну як стомився думати, він двадцять п'ять відсотків свого часу за перший рік президентства грав в гольф. Ну, я не знаю інших президентів, які би так багато відпочивали. Він відпочиває. Тому, ну, це шокуючі насправді речі. Я розумію, ну, в нас ламається цей офігіватор, а як він ламається у данців або, наприклад, у там, європейців, сказати складно. От, до речі, знаєш, була яка, яка сьогодні історія? Висадилися там данські військові, і один офіцер, в нього журналісти взяли короткий коментар. І цей офіцер воював разом з американцями в складі сил НАТО, в Іраку там, чи в Афганістані він був. І його журналіст питає, а вам от взагалі, ну, ця ситуація от приємна? Він каже, звісно, неприємна. Каже, я знаю всіх американських офіцерів, вони чудові люди. Це мої бойові брати. І я, каже, уявити собі в страшному сні не можу, що їм віддадуть наказ, типу, висадитися на моїй території і сказати, що тепер ця територія не моя. У нас, до речі, є там графіка, от зараз ми побачимо, Трамп виклав Сьогодні картинку таку, да, де він разом з Венсом і Рубіо піднімає типу американський прапор на, ну, на території Гренландії, і там написано, не сказав Данії, і там написано «Гренландія – американська територія з двадцять шостого року». Ну як так може бути? Це офіційний аккаунт президента Сполучених Штатів Америки. І найгірше, потім виходить покидьок Лавров і каже, для нас Крим точно так же важливий з стратегічної точки зору, як для американців Гренландія.
Лавров, так.
От Трамп договорився. Договорився.
Я просто, я просто хотіла б собі зрозуміти, проаналізувати, наскільки це серйозно в контексті того, ну, що а, головним, так би мовити, рефері, да, а, щодо мирної угоди що є Дональд, є Дональд Трамп.
Є Трамп, у якого такі підходи до території.
Так.
Хочу, не хочу, моє, не моє, причалив човен, не причалив човен.
Чи це, чи це, розумієш, чи це, чи це його якась окрема особистісна історія, а в, якраз ну, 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 в контексті а, війни Росії проти України він має дуже чітку і зрозумілу позицію, що Росія – це загарбник і так далі.
Ну, так.
Мені б хотілося це, ну, хотілося б це зрозуміти.
Зрозуміти, да? А, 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 а це складно зрозуміти, тому що це, розумієш, нагромадження якихось тез, і ці тези потім призводять до величезних проблем, тому що ті ж автократи, диктатори починають їх трактувати на свою користь.
І ще дуже, ага.
От в чому проблема. Тому, чесно, я ну, дуже так, знаєте, чекаю цієї зустрічі зараз з європейцями Трампа там в Давосі, тому що там може це закінчитися.
Оце, оце моє запитання, наскільки, наскільки великий ризик того, що це повністю розсварить, розсварить Європу, Брюссель і Сполучені Штати.
Може, може. Ну, розумієш,
Бо для України це матиме, ну, серйозні дуже наслідки, розумієш?
серйозні наслідки. Можна безкінечно там принижувати європейців, можна їх в чомусь звинувачувати. До речі, він тут каже, я змусив їх платити п'ять відсотків, а не два, і не платити. Це і Угорщини стосується, вибачаюсь на секундочку. Угорщина п'яти, платить п'ять відсотків, да ні чорта, вона навіть два не платить.
Для,
То як тоді виходить?
для Угорщини повністю.
Якщо ти їх змусив всіх платити, а хтось не платить, то як це працює? Тому от я боюся, щоб вони там реально не посварилися, тим більше у нас тут зараз буде наступний синхрон. Трампа запитали про Путіна і про Макрона. І давай послухаємо, як американський президент відповів, ну і потім прокоментуємо.
Угу.
Ви запросили Путіна бути членом Ради миру? Так, його вже запросили. Пане президент, чи є вам що сказати Макрону на те, що він сказав, що не долучиться до Ради миру? А він це сказав? Ну, він не хоче, бо він дуже скоро залишить посаду. Це нормально. Я зроблю от що. Якщо вони почуватимуться як Коско, я встановлю двісті відсотків мита на їхні вина та шампанське. І він приєднається, але йому не обов'язково приєднуватися.
Ну, він же ж нанесе великий удар по американському істеблішменту, яке жити не може без вдови Кліко <laughs> або якихось інших французьких вин там чи шампанського. Але е, от, от тут що шокує теж? Він запросив Путіна бути членом Ради миру. Ну як? Ну як?
Путіна, Лукашенка і навіть підписав указ і дуже, да, погоджується і дуже цінує таке запрошення.
Лукаше... Лукашенко сьогодні указ підписав, що він погоджується. Ну як? Ну окей, ладно, я, от чесно, я можу спробувати осягнути, що Лукашенко погоджується, його запрошують. Принаймні Лукашенко не воював прямо проти якоїсь там країни, не нападав. Але те, що він там знищує свій народ, американці, мабуть, на це закрили очі. Але Путін, ну як, людина наплювала на все. Людина вбиває, гвалтує, е- здійснює геноцид по відношенню до України зараз. Геноцид, тому що це в конвенції прямо записано, створення умов, е- таких умов для певної нації, за яких ця нація не може жити і виживати. А мені здається, відсутність води, світла, тепла при мінус двадцять на вулиці – це створення якраз таких умов. Або ще одне визначення геноциду – особливий удар по дітям, по підростаючому поколінню, а діти ж найбільше страждають в цій ситуації. І він запрошує його бути членом Ради миру. Чесно, складно тут щось коментувати. Я єдине, от в мене ірраціональна така просто думка, ірраціональна відразу кажу, тому що це віра, а віра вона завжди раціональна, що у Трампа є насправді певний план, він просто його досягає дуже специфічними якимись там методами, грає отаку роль некерованої людини, але фінально він все ж таки досягне якогось результату, який буде мінімально хоча б відповідати там поглядам на демократичну будову світу. Але дуже би не хотілося е, помилитися в цьому. Ну, а Україна, оскільки ми залежимо від всього цього, для нас це ж питання теж виживання по великому рахунку. Е, тому як спілкуватися ще й з таким президентом, ну це питання з п'ятьма зірочками, які невідомо, як треба вирішити.
Ну, точно, що не з п'ятьма-шістьма менеджерами, да?
Ні-ні, да.
Які б тут радили, да?
Ну, те, що ми там теж несемо відповідальність за неможливість нормально організувати цю комунікацію, ну, ніхто ж від цього не відмовляється. Але і дуже складно іноді підлаштовуватися просто під такі заяви, коли от звучать такі натяки в бік, в тому числі партнерів України, які дійсно нашій країні багато допомагають. Так, тепер я пропоную, давай перейдемо до наших внутрішніх, ну, наших внутрішніх справ.
Баранів.
Да, і почнемо, да, почнемо з заяви пані Тимошенко, навіть не про її справу, навіть, хоча вона тут і згадує, мені здається, вона дуже цікаву річ таку сказала, і нам її варто прокоментувати.
Барашків.
Давай послухаємо і обговоримо.
Вони зараз перед накануні підписання мирних документів і накануні проведення виборів вони зачищають тих, хто ідеологічно стоїть принципово на інших позиціях.
Ну, я тут єдине не сильно можу погодитися з Юлією Володимирівною з приводу ідеологічно принципово інших позицій.
Угу.
Просто у «Слуги народу» яка ідеологія, для мене завжди це питання, да? А, але е, суть не в цьому. От ключовий момент напередодні підписання мирних документів, напередодні проведення виборів.
Сьогодні проведення виборів.
От що-що, але політичне оце чуття у Юлії Тимошенко завжди було.
Так.
І вона ж, тим більше, коли ми от на ефірі, мені здається, у нас дуже гарна була дискусія з приводу.
Це да, це означає. Ні, ну але ж інколи воно може і підводити.
Е, ні, ну може, але дивись, ми ж от якраз на ефірі дуже попередньому дуже гарно обговорили цю історію про те, що руками її щось там хочуть знищити, але теж ж з метою якось підготуватися до наступних якихось змін, виборів там і так далі.
Ти подивись. Угу.
Е, то вона, мабуть, ці процеси розуміє. І коли вона отак от говорить, ну, дійсно треба уважно прислухатися до того, що відбувається. І подивитися, як взагалі в нас в парламенті зараз обговорюють ті чи інші питання. Робоча група начебто там публічно заявила про те, що ніяких виборів під час війни, під час ніякого правового режиму воєнного стану.
Угу.
Я просто коли цю заяву почув, от наш ж диявол, він в деталях завжди. Мені здається, треба через поставити кому і дописати: ніяких виборів під час правового режиму воєнного стану, кома, надзвичайного стану. Тому що нас же ж от люблять оцей, знаєш, кручу-вірчу. А, окей, буде надзвичайний стан. Правовий режим воєнного стану ми, типу, на місяць відмінимо чи на два, зробимо надзвичайний стан і проведемо вибори. Теж,
Але інколи бажано видають, розумієш, за дійсне, і ну, в цій ситуації буде надзвичайно складно. А складно все ж таки, ну, обманути людей.
звісно, ну, люди ці прекрасно, ні, люди це прекрасно розуміють.
Видати, видати їм надзвичайний стан тоді, коли буде війна, коли буде тривати атаки, тому що ну, ну, Путін точно не буде підлаштовуватися під а, бажання деяких політиків в Україні, розумієш, провести вибори.
Так, звісно. Ну, крім за однієї умови, якщо його не будуть влаштовувати результати завершення війни.
Що?
Якщо це буде відповідати його баченню, то давай от не будемо про цей сценарій забувати. Я знов-таки не сильно в нього вірю.
Хоча, дивися, якщо, якщо раптом в когось виникне абсолютно, як ми вже говорили про те, що, ну, просто дурна, я слово підшковую, дурна думка про електронне голосування, то Путін же тоді вигулькнув і сказав, каже, о, то що електронне, от десять мільйонів українців є, будь ласка, в Росії, які теж хочуть проголосувати, розумієш?
Так, так. Ну, да, в Росії вони хочуть проголосувати за, за Віктора Януковича, або там, не знаю, Віктора Медведчука, або ще когось.
Оце може сподобатися. О, Господи.
Ну, у Путіна ж там перелік є, він, в принципі, може.
Або он Шуфрича, якого, знаєш, збирається випускати ес бе у.
От, там Шуфрич, Дубінський, компанія.
Ну, розумієш? Де формується? А вони чи не під вибори формуються?
От це ж, до речі, цікаве питання. А як же ж так от деякі особи починають, ну, фактично отримувати можливість виходу з-за грат е, в ситуації, коли багато починають говорити про вибори?
Угу. Угу.
Ну, окей, в нас, з іншого боку, є величезний успіх. Е, прем'єр-міністерка тут нещодавно відзвітувала. Я вважаю, що ми повинні це озвучити і обговорити, і порадуватися за те, як наш уряд думає про людей.
Яке теж, знову ж таки, нагадує виборчу риторику, тому що там
Так, так. Давай послухаємо і обговоримо.
почуємо зараз.
Загалом сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч українців оформили й отримали тисячу гривень у межах програми «Зимова підтримка». З них три з половиною мільйони – це діти. Усі виплати за цією програмою вже здійснені на сто відсотків. Використати кошти можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Виплати у розмірі шість з половиною тисяч гривень для вразливих категорій населення тривають. Їх уже отримали триста сімдесят чотири тисячі триста шістдесят сім людей. Із цієї суми громадяни витратили один і один мільярда гривень, переважно на одяг для дорослих і дітей, а також взуття.
Ну, я з одного боку, до речі, без іронії казав, як уряд думає про людей, тому що я розумію, що, наприклад, для вразливих категорій населення шість з половиною тисяч гривень – це важлива історія. Вона повинна мати місце, і це якби нормально абсолютно. З іншого боку, ну от відчуття, як ти правильно кажеш, виборів не полишає. І по-друге, сімнадцять цілих вісім десятих мільйонів українців отримали виплати по тисячі, з них три з половиною мільйони діти.
Угу.
Ну, от у тебе син, у мене син. Ну, ми прекрасно розуміємо, що за ці гроші можна купити. <laughs> Давай відверто скажемо. Да? По великому рахунку, ну, якщо пощастить, якщо пощастить, дві книжки. Якщо пощастить. Е, Я до чого веду? До того, що, можливо, було б трошки логічніше оці суми витратити, як от пані Юлія казала, да, у нас на попередньому ефірі, на генератори для шкіл.
На генератори для шкіл.
Щоб діти могли зараз піти в школу, навчатися, бути в теплі, їх, їх, да, їм, до речі, уряд, як казала пані Свириденко, тут я абсолютно підтримую, погодував би дітей, ну, там, щоб, щоб гарячої їжі, щоб вони були в теплі.
Навчатися, бути в теплі, а не сидіти в холодних домівках без батьківського нагляду, тому що батьки мають працювати, щоб зробити копійку. Погодував би, щоб вони були в теплі, розумієш, вони навч... вони навчалися не переривати цей процес.
Уряд, правильно, тут нема питань, знов-таки, але це рішення Верховної Ради було, на секундочку, яке підтримували всі фракції. Дійсно, там більше подумав про вчителів, там трошки їм підняв зарплати, але тут зупинятися не треба. От на це треба було би ці кошти спрямувати в першу чергу. Тому що, на жаль, на жаль, оця тисяча, вона стратегічно, треба думати стратегічно, так.
Ну, тут треба думати тоді про краї, про країну, стратегічно, про державну політику, про майбутнє, про дітей, а не про те, щоб це, можливо, дасть там дивіденди на виборах. Тому що, розумієш, абсолютно.
В тебе не буде сімнадцять цілих вісім десятих мільйонів потенційних виборців.
А то, знаєш, а то, розумієш, так, зимова тисяча до цього, ми пригадуємо, колись давно ще було в, в іншому житті Юлі на тисячу. Ну, воно все, ну, тут... Що?
Вітіна тисяча була, Януковича, да, були в нас такі речі.
Ой.
От тут, от, оцей момент, мені здається, він дуже такий серйозний, і ну, якщо уряд це починає там ігнорувати, це неправильна позиція.
Нічого не міняється. Mm.
Тим більше, що ми зараз очікуємо на підписання меморандуму з ем ве еф, а там до цього ставляться, ну так. Можна, звісно, перекласти відповідальність на них, сказати, що вони якісь неправильні, але ми хочемо у них отримати гроші. От в чому проблема. І вони, відповідно, можуть висувати свої умови під те, щоб ці гроші отримувати. Оце ключовий момент. Так, ну і в нас на, на, як там, на десерт два повідомлення. Перше, давайте згадаємо знову про Національне військове меморіальне кладовище і про ситуацію, яка там відбулася, і коротко це прокоментуємо.
Державна установа Національне військове меморіальне кладовище повідомляє, Володимир Петров, який обіймав посаду провідного фахівця відділу з питань комунікацій та інформаційних технологій, звільнений двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року з посади за власним бажанням відповідно до статті тридцять восьмої Кодексу законів про працю України. Звільнення відбулось на підставі особистої заяви працівника та оформлене у встановленому законодавством порядку. Державна установа Національне військове меморіальне кладовище діє відповідно до чинного законодавства України та готова до діалогу.
Ну, ми цю історію гарно на попередньому ефірі обговорили.
Угу.
Тут, звісно, дійсно виникають питання стосовно взагалі бронювання як такого, і в нас, ну, багато питань до цього виникає. Добре, що на це звернули увагу. Єдине, що дивіться, ну, людина звільнилася сама за власним бажанням. І, до речі, я от тут не впевнений, що вона може тепер понести якесь покарання за ті кошти, які їй були виплачені. Ну, виходить, що він відпрацював, за власним бажанням звільнився, там на середню зарплату п'ятнадцять чим-то тисяч гривень, якщо не помиляюсь, там було це оприлюднено.
Ну, відпрацював своє бронювання, дивися, там двадцять першого січня завершиться бронювання, двадцятого січня він звільнився, отримав скільки, сімдесят?
Ну, да. А може він завтра там влаштується на якусь іншу роботу, і в нього теж там буде бронювання. Тобто, дивіться, я, я абсолютно не, не проти ідеї бронювання там чи чогось такого, тому що очевидно, що в нас є певні категорії, які повинні це відповідно мати. Ну, тут іноді просто виникають питання, як люди потрапляють на якісь посади, е, які не сильно відповідають там профілю їхньої діяльності. Хоча тут у того ж пана Петрова, ну, профіль навіть трошки співпадає. Інформаційні якісь там ці е, комунікації, інформаційні технології, комунікації. З іншого боку, можна яке провести розслідування, а попросити подивитися, що він зробив за той час, який він був на посаді.
Що він зробив? А там же...
До речі, от,
А там же Железняка і було і запит, зокрема, що він, що він зробив, була відповідь з приводу того, що, якщо я не помиляюся, що один ролик, що він абсолютно нічого не наробив, будучи на цій посаді, розумієш?
що один ролик, один ролик вийшов, причому це був пере, да, це був репост з каналу там якогось, навіть не, не особисто створений якийсь варіант. Ну, на мою думку, взагалі, якщо людина такими питаннями займається, він повинен був кожен день там публікувати щось в соціальних мережах, вести соціальні мережі. Ну, тут треба просто брати штатний розпис, дивитися, що взагалі до сфери компетентності відноситься цієї людини. А тут можуть просто більше постраждати люди, які, бо він провідний фахівець, а є ж явно начальник відділу з питань комунікацій. Да, є там ще більш вищестояще керівництво. Тому, з одного боку, гарно, що є реакція, це правильна історія. З іншого боку, ну, за цією темою треба далі слідкувати, і тут дійсно треба, ну, як, щось робити з реєстрами, якось ці питання врегульовувати. В нас, до речі, от по деяким посадам Авто, ну, відсрочка там чи бронювання, воно автоматично продовжується. Це класний підхід насправді, і ну, він повинен мати місце. А от, але по деяким питання дійсно є. І от коли туди потрапляють отакі люди, ну, звісно, що тоді система дискредитується в цілому. Тому що багато хто, хто не має, наприклад, такого бронювання, а дійсно займається важливими речами і платить там великі податки для країни, допомагає армії і так далі, ну, вони можуть задати питання, а як так? Ну, от як так виходить, що людина, я його бачу кожен день на телевізорі, в телевізорі, да, він, значить, там зранку до ночі сидить, чи де там, ну, на... Я чому кажу в телевізорі, тому що в них канал, і він представлений в мережі. От три канали виключили з мережі, а то цей канал представлений в мережі, да?
Угу.
І вони постійно там щось обговорюють, там якісь там питання, да, виносять на розгляд. Тому от виникне відразу ж питання вже, власне, у цих людей, а як же він працює там, а робочий день та вісім годин чи сім годин, там година перерва на обід. От людина, по ідеї, повинна там на дев'яту йти і до шостої працювати. А як же так, якщо я його бачу зранку до ночі, прямі, прямі ефіри, тобто як, як це взагалі працює? Ну, бачиш, тут, да, тут є такі от моменти, ну, сподіваємося, що справу доведуть до логічного завершення. Ну і десерт, як ми обіцяли, е, да.
Любімчик.
До речі, <laughs> парадокс, це історія, вибач, про жабу і гадюку.
Гетманцев.
Ці два товариші, яких ми згадуємо, вони цього товариша наступного не сильно люблять, але це історія про те, як всередині просто є різні групи, да, які між собою чубляться і е, воюють. Але тим не менше, тут пан Гетманцев, значить, е, сказав, щоб не писали дурниці, перевіряли джерела. А про що? От зараз ми дізнаємося з цього допису.
Друзі, не пишіть дурниць і перевіряйте джерела. Верховна Рада на місці, працюємо. Без опалення, в куртках, але хлопцям на фронті точно важче, тому не маємо права на слабкість.
Боєць, да? Ух.
Втомлений народний депутат, я жартував, мені це трошки нагадало, як одягнуті російські військовополонені, які дають коментарі на нашим журналістам. Але я до чого? Я не знаю, про які дурниці чи там він говорить, ну, мабуть, типу, що депутати не працюють. Да? Просто от мені, це я відразу кажу, це моя дуже суб'єктивна точка зору, мені подібні пости, подібні фотографії виглядають дуже постановочними. Тому що, тому що, якщо ти хочеш нормально займатися депутатською діяльністю в несесійний тиждень, тобі може і не обов'язково сидіти на робочому місці, якщо ти поїдеш в округ, або ти за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, в нас же ж багато дистанційної освіти, і вона якісна в цьому плані, бо ми виживаємо в умовах, в яких ми знаходимося. Да? Ти можеш все робити і в такому форматі. Головне, щоб був результат. А писати, що ми в куртках, Шмигаль сказав, що в нього, до речі, теж в кабінеті начебто, ну так, прохолодно, він в куртці працює. Добре, що згадав про хлопців на фронті, хлопців і дівчат на фронті, тут треба єдине уточнити. Але ну, таке порівняння, воно, мені здається, точно народних депутатів, ну, не красить. Да? Тобто їм треба, ну, показувати результати, що вони щось роблять. І, до речі, працюють над вирішенням тієї ситуації, яка на сьогоднішній день склалася в енергетиці. Знов-таки, краще, щоб він їздив там з якимись нашими бригадами, і вони підключали ті станції, які через блокування подібних депутатів до сих пір не запущені.
Ну це ж не про Гетманцева. Той, хто,
Я розумію, що він очільник цілого там комітету і так далі, але, ну,
той, хто з податками працює, бо так не їздить.
так не їздить. Да, він в курсі працює у Верховній Раді. Да.
Здається.
Да, да, так здається. Ну, маємо те, що маємо, з чого ми почали, тим ми якби закінчимо. Да, але сподіваємося, що монобільшість, так звана, бо Гетманцев представник монобільшості, зараз буде не стільки робити там фотографії в напіввійськовій, скажімо, формі, а будуть демонструвати результати своєї діяльності, і ці результати будуть бачити всі громадяни України.
Ну добре, давай на цьому позитиві.
Дамо їм шанс.
Ну,
<laughs> В черговий раз.
має, має, має бути все ж таки примус. Совість я маю на увазі, так?
Так.
Ну і про примус совісті. Про що говорять політики з Ігорем Рейтеровичем? Щовівторка маємо завершувати. І буквально за декілька хвилин Павло Рольник так само розставлятиме все на свої місця. А, до речі, ті три канали, про які говорив Ігор Рейтерович, це до сих пір так залишаються виключними: Прямий, Еспресо і П'ятий.
Так. Скільки часу пройшло, але, на жаль.
До зустрічі.